Доброго дня, спортсмени! Сьогодні будемо робити вправу на біцепс. По-перше, починаємо з розминки. І перша вправа – це підйом штанги на скам'ї Скотта. <clears throat> Руки кладемо долонями догори та підіймаємо штангу, намагаючись якомога сильніше скоротити м'язи біцепсу. На обратному ході, зворотньому ході, якомога більше розтягуємо м'язи біцепсу. Можна робити прямим грифом, в мене є V-образний. Друга вправа на біцепс – підйом штанги стоячи. Я також використовую V-образний гриф, можна використовувати прямий. Зараз будемо робити третю вправу на біцепс – підйом гантелей, гантелей хватом молот. Намагаємось не рухати корпусом під час виконання вправи, а тільки рух підіймати гантелі за допомогою руху руки.
Плідно попрацювали сьогодні спортсмени. М'язи налилися кров'ю. Краще піти прийняти е, гарячий е, душ. Дякую за увагу. Підпис-, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не загубити мій канал. А в наступному відео розглянемо вправи на плечі та е, трапецію.